українські сили оборони зазнають тиску на фронті. І тут час від часу Росія перемикає свою увагу, переносячи основні зусилля в певні точки. От зараз розвідка Великої Британії відзначає тиск, зростання російського тиску на Куп'янськ у Харківській області. Як зазначають у відомстві, на південь від Куп'янська російські війська вийшли до річки Оскіл, розірвавши українські логістичні лінії на східному березі річки. Крім того, кількість росіян збільшується. Скажіть, будь ласка, яка ситуація там зараз? Чи могли б ви її трішки докладніше описати для розуміння, принаймні те, що можна відкривати в публічний доступ, які є способи протидії?
В рамках окупації, зокрема, і Харківської області, яка почалася повторно в травні місяці поточного року, противник перейшов лінію державного кордону Вовчанськ в напрямку Глибокого, так, на інших відтинках, і, звісно, посилив свій тиск на Куп'янщині. Тому от не можна сказати, що прям конкретно в ці хвилини відбулося рішення якесь росіян наростити спроможності по окупації Харківської області, зокрема на Куп'янському відтинку.
Угу.
Відповідно, що відбувалося? Протягом часу противник нарощував свій присутність, чисельність військ, техніки для того, щоб пробувати щупати, де можна мати успіх саме по Куп'янщині. І нарощував ці зусилля. В якомусь момент він знайшов при неспівмірному кількості сили засобів противника і наших оборонних спроможностях географічно те саме зручне місце, де численною кількістю штурмів живої сили, втрат техніки і всього іншого, неспівмірних втрат до того результату, який ви зараз бачите на карті. Здобув результат, дійшов до річки Оскіл, але в населеному пункті Кругляківка, це якраз яка біля води, він так і не закріпився повною мірою. Противник там перебуває, але сказати, що він повною мірою контролює населений пункт, не варто, тому що сили оборони достатньо ефективно впроваджують заходи щодо його знищення. І, відповідно, ворогу ставилось завдання, вдумайтесь, до 1 листопада вийти вже на Куп'янськ-Вузловий і окупувати лівобережжя Куп'янська, житлову забудову.
Угу.
Таким чином, утворивши плацдарм і передумову для потенційного форсування річки Оскіл. Вже закінчується листопад місяць, те, що ви бачите на карті Deep State, це все, що вдалося реалізувати ворогу.
Угу.
Сили оборони дуже міцно б'ють окупанта. За підтримку, друзі, кожного з вас. Кожного, хто підтримує сили оборони. Більше того, я наводив цей приклад, але проговорюємо його з вами, тому що він такий Ну, напевно, якщо можете візуалізувати, уявіть, посадка протяжністю 200 метрів, достатньо вузька.
Угу.
Зараз опало листя, і зрозуміло, що його оббивають всім вибуховим, коли рухається противник. Те, що вдалося нарахувати, 139 окупантів, от в цій посадці, це тільки тих, яких видно, не присипало землею, листям або іншим мотлохом, які не залишились знищені в бліндажі. І противник так чи інакше намагається нарощувати спроможності, але так бути завжди не може. Противник не може постійно залучати все нові і нові резерви.
Угу. Угу.
Тому я більш ніж переконаний, що нову дату, яку було визначено для противника, а це початок наступного року, виход на Куп'янськ-Вузловий, до цієї дати противник також не зможе виконати бойове завдання.
Угу.
Тому я дивлюсь на цю ситуацію наступним чином. Я не вважаю, що сили оборони на поточний момент мають неуспіх на полі бою. Я щиро вважаю, що ми успішно відбиваємо ворога з мінімальними втратами території, ворога, який переважає дуже сильно за чисельністю і застосовує живу силу як найдешевший ресурс. Тільки за минулу добу ворога загинуло на полі бою загалом майже 2000. Це тільки те, що офіційно вдалося підрахувати. Бо є інші приклади, коли 7 окупантів забігло в підвал, і ми туди зайшли дроном з міцним фугасом, що тільки все розлетілося в різні сторони і дрантя посипалось.
Угу. Угу.
Ми подаємо не 7 знищених окупантів, ми подаємо знищення укриття противника.
Угу.
Розумієте, так? Тому втрати противника, вони насправді дещо більші, ніж наведено в офіційній статистиці.
Угу.
Бо в статистиці подається лише те, що гарантовано підтверджено.
Пане
Я вірю особисто в успіх.
Юрію, українці мусять вірити в успіхи. Я думаю, тут сумнівів немає, але от деякі акценти важливо, щоб від військових так само звучало певне пояснення, бо ну, ми бачимо просування, ми бачимо там, наприклад, на карті Deep State, хай воно повільне, хай воно невелике, але це невелике просування. Президент Зеленський коментує так само це, наприклад, в інтерв'ю Українському радіо, яке відбулося до сторіччя створення Українського радіо. Він так само говорить і констатує, і говорить, щоб зупинити росіян, мають підійти українські резерви, вони мають бути доукомплектовані. Наразі надто повільне постачання західної зброї, росіяни будуть зупинені, коли буде повна комплектація. Ми розуміємо цю ситуацію, але от цікаво, що західна преса, як вона трактує і до яких формулювань вдається. Росія все більше вгризається в українську територію, і це нагадує перші дні війни. Оці слова я скажу курсивом, тому що вони важливі для аналізу. Такі висновки зробила агенція Associated Press. Медійники опитали західних та українських експертів. Вони зазначають, що попри обмежений масштаб успіхів Росії у 2024 році, близько 2,5 тисяч квадратних кілометрів, що становить менше ніж 1% довоєнної території України, це має важливий психологічний ефект.
І ось цей аспект, психологічний ефект, це тисне на західних журналістів, це тисне на західних політиків і західні аудиторії. Потім, коли вони пишуть, ми теж зазнаємо певного психологічного тиску. Але чому вони проводять паралелі з першими днями повномасштабного вторгнення?
Складно проаналізувати, який конкретно підтекст вкладають в подібні статті. Я, як людина, яка є оптимістом, але більше туди до реаліста, так?
Угу.
Я якби думаю про те, що таким чином звертають увагу на необхідність підтримки України не тільки Штатами, а загалом Об'єднаною Європою, Британією, максимально як в фінансовому, так і в економічному плані. Що саме підтримка цих країн може змінити ситуацію, яка зараз схожа на період 22-го року, він був найбільш стресовим для всього світу, не тільки для українців, для всього світу.
Угу.
Ніхто не розумів, як буде далі. Але що ми побачили на практиці? Що від кожного українця залежить те, що відбувається не тільки у нас в державі, на полі бою, а й від того, що відбувається в світі. Ви уявіть, кращі розвідки світу, кращі політики світу зробили прогноз, що до 3 днів не зможе Україна.
Угу.
Краще зробили, так? Так думав хибний противник. А українська нація, кожен українець, хто вийшов завалювати дороги, хто почав забезпечувати сили оборони, хто взяв до рук зброю, показали: ні, так не буде. Ми вже третій рік знаходимося в війні з мінімальними втратами території. Тому, за моїм переконанням, коли ми щось подібне читаємо в пресі, це обумовлено, скоріше за все, тим, щоб пояснити тому суспільству наших партнерів за кордоном, які платять свої податки, за рахунок яких нам закуповують зброю, економічно допомагають, чому це важливо, тому що ситуація дійсно є загрозливою. Що стосується питання, які пов'язані з внутрішнім нашим інформаційним фоном, отут є інший дуже характерна риса.
Угу.
Зараз всі роти з лайном, які є проросійськими, в один голос починають казати «зрада», «крадії», починають казати «ми програємо війну, ми втрачаємо території, війна близиться до того, що Україна капітулює». Розумієте? Всі ті, хто афільовані або підігрують Росії, знаходячись в Україні, зокрема, включилися просто як по команді. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що Росія не може виконати поставлених перед собою завдань тими силами і засобами, які на це виділила.
Угу.
І таким чином Росія, як завжди, намагається діяти з урахуванням історії, розділити українців і залякати нас. Тому ракетні удари, тому ракети безпілотників. Занурити в тьму і залякати, розділити між собою. Тільки тоді нас можна лишити державності, лишити життя. Доки ми зберігаємо єдності, нічого ворога не вийде. Тому, друзі, завжди весь інформаційний простір, і, зокрема, те, що каже Юрій Федоренко, також сприймаємо з гарячим серцем, але завжди з холодною головою. Ми точно на одній хвилі.
Важливо із холодною головою, і важливо, що деякі речі, мабуть, склалося так, що зараз час, дуже активний час міжнародних вояжів минув, певна пауза, і у президента Зеленського з'явилася можливість поспілкуватися із українською пресою, і тому деякі речі, ну, які формулюють українські журналісти, будуть відмінними від того, що питають корейські, скандинавські або американські журналісти, і, відповідно, дещо змінюють порядок денний і лінію відповідей. І от одна із проблем, яка обговорюється всередині, на яку звертають увагу військові, і президент Зеленський теж її прокоментував. Він визнав проблему із самовільним залишенням частин. Про це президент сказав в інтерв'ю Українському радіо. За його словами, причини СЗЧ різні.
Є різні бригади, різна підготовка, різний моральний стан військових.
Звичайно.
Загально так дуже складно говорити про це. Нестерпні умови, наприклад, в бригаді, яка є, може, некоректно говорити, ідеальною, так, але в порівнянні так, нормальне навчання, відбір, психологічні розмови, і там, де гарна атмосфера серед особового складу. І навіть в таких бригадах є моменти з СЗЧ, є моменти з дезертирством, бо то є війна, то є час, є втомленість, є людина боїться. Є різні приклади, але ми не можемо сказати, що нестерпні умови в цій бригаді, це несправедливо про це говорити. Війна нестерпна в цілому. Війна – це умови, які нестерпні для живої людини. Да. Але я не хотів би узагальнювати речі, пов'язані з СЗЧ тощо. Різні причини, абсолютно різні люди, різне відношення, але в більшості своїй армія сильна, в більшості своїй люди героїчні, і в більшості своїй вони розуміють, що таке мобілізація і що таке війна проти Росії або за Україну, бо це вони проти нас воюють.
Пане Юрію, незважаючи на те, скільки уваги, наприклад, інтернет співтовариство приділяє цій темі, я розумію, що масштаби його не дуже великі в українській армії, і водночас військові, які висловлюються про це, вони акцентують увагу на двох речах, що вирішувати це можна на рівні покращення управління конкретними командирами, і вирішувати це можна системно на рівні ну, законодавчому, на рівні там рішення, розуміння, як відбувається ротація в загальнонаціональному, загальноармійському масштабі. Чи ви бачите перспективи і можливості зменшення негативного впливу СЗЧ вирішенням на цих двох рівнях? Чи якісь іще причини для цього існують?
Абсолютно. Проблема СЗЧ, звісно, вона буде існувати в будь-якому війську. Але скажу вам так, що в тих бригадах, які є міцними, які мають досвід ведення бойових дій ще навіть до повномасштабної війни, ситуація СЗЧ набагато буде менше, ніж в бригадах, які набувають бойової спроможності. Це обумовлено вже роботою безпосередньо командирів на місцях, тому що СЗЧ вони можуть бути різні і обумовлені різними абсолютно причинами.
Угу.
І цьому не потрібно дивуватися. Знаєте, інколи кажуть, ну ось військовий там десь бачили в стані алкогольного сп'яніння. Я до прикладу кажу, так? Або якісь такі інші речі, які не вкладаються в голові, що це могло бути пов'язано з військовим. А я, ну, якби хочу звернути увагу, а хто такі зараз військові? За винятком професійного костяка, так, управлінського. Це вчорашні ваші сусіди. Це ті, в кого ви купували каву, кому ви продавали каву, в кого ви лікувалися, кого ви лікували, ну і так далі. Тобто воює зараз нація, воює мобрезерв. І повністю логічно, що як будь-яке суспільство має свої певні пороки, це і алкоголізм, це може бути і наркоманія, так, і багато інших проблем, які живе соціум, і з ним боремося ми кожен на своєму рівні, так?
Угу.
Повністю логічно, що це все прийшло частково в війська. Але це точно не значить, що всі алкоголіки наркомани. Ні. У нас військо високомотивоване, високопрофесійне. Відповідно, в питанні СЗЧ, за моїм переконанням, є два шляхи вирішення. Перше, це продовження тієї роботи, яка є на місцях з командирами. Бувають випадки, коли людина ходила рік на штурми, а на рік і перший день сказала: я не можу. За психологічним станом. Розумний командир таку людину відтягне на іншу посаду на 3-4 тижні.
Угу.
Він через місяць піде в бій. З 10 7 знову йдуть в бій. Бо вони кажуть: слухай, ну я ж шарю, ну молоді треба допомагати, ну а як вони без мене далі підуть? А він вже не знає оце, як зробити. Розумієте? Отакі хлопці. З 10 7 знову йде.
Угу.
Через 3 тижні, місяць вперед. Є ті, хто вже ніколи більше не підуть, по-різному спрацьовує. І якщо командир розумний, він це зробить, людина не потрапить в СЗЧ, продовжує виконання завдань. Якщо командир молодий, імпульсивний, ще не зрозумів, як потрібно працювати з людьми, таке буває. Виявляєте вольові якості людини, яка рік ходить на штурми.
Угу.
Ну, звісно, він може переступити, сказати: прийду через 5 днів, вибачте, мені треба. Тому багато залежить від командирів, але багато залежить і від підготовки. Зараз є дуже позитивна ініціатива стосовно того, що можна мобілізувати напряму в бригади.
Угу.
І саме це дасть можливість краще готувати людей, і менше людей будуть йти в СЗЧ.
Пане Юрію, от тут підводимо риску в нашій розмові.